Погляд юних істориків в подкасті «Молодь вражає». Думки про історичні події вголос від спікерів Тетяни Головчук та Юлії і Оксани Чорних.
Вітаємо усіх на нашому подкасті, і сьогодні ми би хотіли підняти таку важливу тему, як збереження українських різдвяних традицій. Українці уже другий рік, рік підряд святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. І тепер важливо зрозуміти, як саме прийшло до нас це Різдво і коли українці традиційно святкували це Різдво.
No. Актуальність? Ну добре, нехай. Я потім доповню. Також важливо знати і розуміти наші традиції святкування Різдва. І, звісно, з точки зору глобалізації ми запозичуємо інші традиції, але ми маємо вміти їх поєднати, аби не загубити і нашу культурну спадщину.
Тож, на нашу думку, наші українські традиції, вони мають не виснажувати, а навпаки надихати, як і будь-які традиції. Тобто ми не маємо старатися підтримувати е, традиції, щось робити, тому що нас змушують. Ні, ми маємо це любити. Так само, як, е, ну, тобто, колядувати не треба тому, е, ходити, тому що хтось так сказав. Ми маємо любити це і е, варто зрозуміти, звідки походять наші традиції і чому важливо їх берегти. Адже зараз відбувається дуже велика глобалізація і американізація великої кількості свят, і це непогано, цього неможливо уникнути. Проте е, варто не забувати про наші традиції і, як вже говорила Оксана, старатися гармонійно і правильно все поєднати, не е, залишаючи е, власної унікальності позаду. Адже ми маємо дуже великі і глибокі традиції святкування Різдва з надзвичайно багатою, е, з надзвичайно різноманітним е, набором е, як свят, як, як свят, яких немає більше ні в кого, так і певних прикрас, е, вірувань, е, м, звичаїв, і їх треба е, гармонійно, старатися гармонійно влити в е, сучасний світ, а не відкидати як пережиток минулого.
Якщо ми будемо розглядати, де саме взялося коріння оцього Різдва, звідки в нас з'явилися традиції, варто розуміти, що більшість населення України є християни, але загалом як прийшло християнство на саме терени України? Ми знаємо, що хрещення Росії відбулося у дев'ятсот вісімдесят восьмому році саме Володимиром Великим. До того більшість українців були язичниками, і тому більшість свят ми маємо пов'язаних саме з язичництвом. Наша українська церква це не заперечує, оскільки саме у ці традиції, які пов'язалися з християнством і язичництвом, вони роблять чимось унікальним саме українське Різдво. Ми варто зауважити, що більшість вважає, що таких традицій, як в Україні, на Різдво немає ніде. У нас різдвяні традиції починаються від шостого грудня, а саме від святкування Святого Миколая, коли загалом починається ця вся коляда, закінчується Богоявленням. І варто розуміти, що ці традиції навпаки треба зберігати, а саме така традиція, як український традиційний вертеп.
Навколо українського традиційного вертепу є дуже багато суперечок і дискусій, і я була одною із учасниць цих дискусій, а саме питання євреїв, вибачте, в лапках, жидів у питанні сценарію вертепу і головних персонажів. Оскільки ми знаємо, що у традиційному вертепі є чорт, є жид, є ірод, і загалом ця постановка відбувається саме у, на святвечір, і деколи, ну, вона продовжується протягом всього Різдва. І загалом оця дискусія на рахунок цього, я в цій ситуації на боці українських традицій, оскільки якщо в українських традиціях є, значить це набути з часом, і тому заперечувати або викреслювати той факт, що був у нашій історії, це буде неправильно. І ми в цьому випадку, коли ми згадуємо у своїх вертепах жидів чи євреїв, то ми не маємо на увазі, що ми хочемо їх якось образити, чи ми не співчуваємо зараз Ізраїлю з їхнім конфліктом, але треба розуміти, що це є історія, це є традиція, і її варто зберігати. І коли зараз молодь до цього доволі байдуже ставиться, тому що я сама організовую вертепи, і не дуже багато насправді охочих, аби потрапити в вертеп, тому що деколи от у молоді зникає оцей дух Різдва.
Так, також варто зауважити, що е, здається трохи парадоксальним, що під час Радянського Союзу, коли вертеп, як і сама релігія фактично, були заборонені, е, колядували набагато частіше і з набагато більшим запалом, ніж зараз. Проте це логічна частина людського світогляду, адже коли щось заборонене, це як заборонений плід, і його хочеться мати, ну, його хочеться якось порушити правила, які і тим більше є неправильними. Тому люди тоді колядували з таким запалом. Проте сьогодні, коли е, такої заборони немає, чомусь люди не колядують. Це не значить, що треба ставити заборону на Різдво. Просто коли говорять, що ця традиція відмирає, ні, вона не відмирає. Зараз є такий період, проте я вважаю, що якщо ми докладатимемо з усіх, усіх зусиль і будемо показувати це не як щось старомодне, то воно е, зовсім не відімре, адже це надзвичайно цікава і весела традиція, і знову ж таки небагато до світі ще й проводять такі унікальні е, заходи.
Звісно, наша ментальність та спосіб нашого життя дуже змінився в порівнянні з тими часами, коли колядувати було дуже прийнятим, аж дуже прийнятим, коли люди ходили допізна, по різних хатах колядували і всі один одного знали. Зараз людей більше, люди більше цінують власну приватність, і тому це трохи складніший процес. І він змінюється з роками, він не залишиться таким самим, це нормально, все проходить зміни. Так само, як ми поєднуємо зараз е, українські прикраси, різдвяні прикраси з, е, можна сказати, американізованими прикрасами, хоча вони не виникли саме там, але були дуже поширені, і в нас вони асоціюються саме з Америкою. Тобто досить нормально мати на Різдво і ялинку, і дідух, і ці дві прикраси цілком поєднуються, і обоє відображають нашу історію. Е, Прикраси здатні змінювати, чи якісь традиції, здатні змінювати значення відповідно до років. Колись, е, як на певній території України, досі ставлять е, на Різдво тарілку е, Додатково для начебто померлих. Хоча з християнської точки зору це не є дуже правильно, але на заході України, як і, до прикладу, в Польщі сусідній, ця традиція змінила значення, і тепер ми говоримо, що ставимо їх для е, незваного гостя, тобто е, для того, хто прийде на Різдво, щоб, е, щоб прийняти його. Е, що вже відпові... що вже відповідає більше е, релігійним поглядам саме цього свята. Тому е, ми здатні і звикли адаптовувати на одні наші традиції під е, вимоги часу.
Тобто ми, на, ми, наш погляд за те, аби модернізувати українські традиції, аби відновити українські старі різдвяні традиції. Оскільки, якщо ми говоримо про різдвяні традиції, то ми бачимо тут не лише з його, їх з боку релігії, а ми бачимо їх і з боку ще традицій. Традиції, які об'єднують нашу націю. І тут радше річ не про те, що ми говоримо і нав'язуємо всім релігію, тому що це не є правильно. Ми швидше за те, аби українці пам'ятали свої традиції, тобто вони їх не забували. Бо такі традиції, як дванадцять пісних страв, такі традиції, як ходити, колядувати, це насправді дуже об'єднує. Це не, ну, ми знаємо, що на Різдво збирається сім'я, і загалом такі, от, як проводили у Дроговижі розколяда, що дуже сильно об'єднує. Це реально, це реально варто продовжити, це реально треба більше організовувати, оскільки це і теплі вечори, це і теплі спогади. І коли під час війни, ну, це дуже з'єднує і це зближає. Щодо мене, то цього року я організовую вертеп у, на нашій парафії, і мені би, звісно, хотілося, щоб більше людей до нього залучалися. І тому я надіюся, що на наступні роки буде дуже великий наплив людей і буде дуже багато нових ідей, ідей, які будуть модернізувати вертеп, ідей, які будуть давати щось неймовірне, оскільки під час війни тема вертепу є дуже актуальною.
Тож, це був погляд юних істориків. Ми вже підготували для вас наступний подкаст, а сьогодні говорили про Різдво. З вами була Юля, Тетяна і Оксана. Підписуйтесь на ютуб канал Миколаїв на Дністрі і до наступних зустрічей.